Всім привіт, друзі! Сьогодні готуємо салат. Побачив цей рецепт на просторах інтернету. Сподобалася така ідея. Ідея в тому, що ще додається смажена картопля, чуть пізніше будемо смажити. Простий в інгредієнтах, те, що я люблю. Трошки у нас курочки, тут бедра курки. Можна додати стегна. Навіть можна додати і філе курки, але філе, я думаю, буде сухувати. Це трошки жирніше, буде смачніше. Кілька яєць, чотири штучки в моєму випадку. Морквинка відварена, огірок, укроп. Як буде все смачно, так як в інтернеті, обов'язково це відео з'явиться і на моєму каналі. Починаємо! Друзі, а перед початком приготування цього салату хочу вас запитати поради. Маю таку ідею, як готувати в прямому ефірі. Запускати стрім і готувати в прямому ефірі. Страву, можливо, навіть і ви будете вибирати методом якогось голосування і так далі. Як вам ідея? Мені дуже подобається. Як вам сподобалося, то давайте зробимо так, щоб це відео набрало п'ятсот вподобайок. Я буду бачити, що ця ідея вам подобається, і ми це все втілимо в життя. Чекаю ваших реакцій. Дякую. Почнемо з того, що поставимо нашу курку. Я вже набрав води, трошки підсолимо і додаємо. Все, що потрібно, буде, як завжди, в описі під відео. Додаємо курку, ставимо на вогонь і після закипання води хвилин двадцять-двадцять п'ять відварюємо нашу курку. Курку поставили, хай собі вариться, і одразу поставимо нашу сковорідку і нальємо добре олії, зробимо такий фритюр, бо картопля мусить прожаритися як в фритюрі. Хай олійка нагрівається, а ми тим часом наріжемо огірок. Огірочок нарізаємо такими півчвертями. Наступне наріжемо яйця. Яйця в довільному порядку, як хто може. Я думаю, що це не принципіально, там кубиком. Відправляємо в миску, де огірки. Так, пробуємо, чи наша олія нагрілась.
Да, нагрілась. І невеликими порціями. І обережно, бо олія дуже гаряча і може від картопельки стрілятись. В моєму випадку буде на два рази. Якщо у вас менша сковорідка, можна і на три, до золотистої шкуринки. Це хвилини займе нас тако три-п'ять. Поки обсмажується картопля, наріжемо відварну морквинку. Теж невеличкими кубиками. Обсмажили першу партію до такої золотистої шкуринки в тарілочку з паперовим рушничком, щоб жир цей все скапав. І наступну партію, тільки обережно. І залишився у нас зелень. Можна додавати укроп, можна додавати зелену цибулю, можна додавати те і те. Цього разу в мене йде укроп, зеленої цибульки я просто не мав. Досмажилась у нас картопля, виключаємо. Так само на паперовий рушничок знімаємо. І поки гаряче, чуть-чуть присолюємо. Чекаємо на нашу курку. Охолола курочка у нас. Почистили від кісточок і нарізаємо теж на дрібні кусочки. Додаємо до наших інгредієнтів. Так, заправляємо наш салат. Чуть-чуть небагато підсолю, бо у нас, в принципі, все солене. Перчу. Додаю половину смаженої картоплі. Можна перемастити як сметаною, як йогуртом і майонезом. Я в цьому випадку в своєму перемащу все майонезом. Сервіруємо на подачу. Беремо якусь тарілку, обмастуємо трошки це все теж майонезом. І обсипаємо нашою зверху теж картопелькою.
Ось такий у нас сьогодні салат получився. Піде він сьогодні на стіл. Як буде смачний, обов'язково відео буде на каналі. Будуть куштувати не тільки моя сім'я, а й гості сьогодні. До нових зустрічей! Кому сподобалося відео, обов'язково підписуємося, ставимо вподобайки. До нових зустрічей в наступних відео. До побачення!